Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
сімсот сімдесят четверта доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чергова атака на Харків та ще одна висадка дерев гаю дитячих снів. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька, це Т С Н. Четверо людей загинули через артилерійський обстріл селища Курахівка на Донеччині. Там ворожі снаряди поцілили у приватний сектор. Серед загиблих шістнадцятирічна дівчина із матір'ю. І ще один чоловік дістав поранення. З артилерії росіяни вдарили і по Красногорівці. Одна людина загинула, одна поранена. Є потерпілий від російського обстрілу і у Андріївці. В Слов'янську зруйновано оздоровчий заклад та дитсадок. В Очеретиному та Костянтинівці шість приватних осель, автомобілі, газогін. Троє загиблих через ворожу атаку на Запоріжжі. Двоє чоловіків та жінка не вижили під завалами власного будинку, коли росіяни обстріляли з градів Гуляйполе. І ще один чоловік дістав поранення. У самому Запоріжжі через безпілотник постраждав п'ятдесятичотирирічний працівник підприємства. Двох людей убито, трьох поранено на Херсонщині. За добу росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів, пошкоджено багатоповерхівку та п'ятнадцять приватних будинків. Також були зафіксовані влучання в навчальний заклад, магазин, складське приміщення, ангар, господарські споруди та приватні автомобілі. На Сумщині росіяни обстріляли шістнадцять населених пунктів, знеструмлено підстанція, пошкоджені лінії електропередач та автівки. Усіх споживачів заживлено за резервною схемою, повідомляє Міненерго. Наслідки обстрілу усуваються. Цієї ночі росіяни знову атакували Харків. Один із безпілотників влучив у подвір'я приватного будинку. Спалахнула масштабна пожежа, потрощено людські хати, постраждали дитячий садочок і автівки місцевих. По допомогу до медиків звернулися троє людей. Кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова зараз з нами наживо. Можемо розпитати всі подробиці. Вітаю, Віко. Тож розкажи детальніше про наслідки атаки та як почуваються поранені. Тобі слово.
Вітаю, Солю. І, власне, зараз Харків знову опинився під обстрілом. Щонайменше три вибухи ми чули. В місті оголошена повітряна тривога. Місцева влада закликає перебувати в укриттях жителів Харкова та Харківського району. Власне, ми зараз виходимо в ефір також з укриття. Зазначу, що на місці влучання, куди влучив вночі безпілотник, також поки припинилися усі роботи до відбою. Росіяни поцілили цієї ночі у приватний сектор. Це лише житлові будинки. Там немає поруч жодних військових чи інфраструктурних об'єктів. Це людські хати. Безпілотник влучив у подвір'я. Одразу після обстрілу медикам довелось ушпиталити шістдесятидворічного чоловіка. Ще одна жінка звернулася з гострою реакцією на стрес. Також уламкові поранення відбитого скла отримав і власник зруйнованої оселі.
Власне, руйнування цих хат досить масштабні. Це сталося о першій годині ночі. Спершу люди кажуть, почули гул, а потім потужний вибух. На місці одразу ж зайнялась масштабна пожежа. І люди нам розповіли, що від потужної вибухової хвилі в їхніх хатах заклинило двері. Вони опинилися в пастці і, аби вибратися, вимушені були самотужки якось їх виламувати. Зранку, коли ми приїхали на місце, люди у відчаї ходили розбитими своїми подвір'ями і навіть не знали, за що братися.
Почув звук оцього мопеда. І приближався, приближався, я розумію, що вже десь рядом, вот, вот, потому що звук явний, вот он, вже ніде не дінеться. І взрыв, тут все горить. Оце що, нема, двері заблокувала, окна там повилітали, це двері, двері я витащив, пішов, потім чувствую, що то мені на ноги погано. Я на ноги дивлюся, воно кров з мене хлище.
Різкий звук літака, що падає, і вибух. На нас уламки полетіли, вікна, двері теж винесло. Другі не відчиняються. Я не знаю, я розгублена.
Шість вікон вибито, даху зовсім нема. Он і двері аж на вулицю повилітали. Все знесено, все згоріло.
І, власне, щоденні обстріли Харкова, на жаль, знову стали нашою буденною реальністю. Лише завчора місто атакували двічі – і вдень, і вночі. Шестеро, перепрошую, семеро людей загинули, ще дванадцятеро отримали поранення. Під ворожим вогнем опинився цієї ночі і місто Куп'янськ. Там росіяни скинули авіабомбу на житловий чотириповерховий будинок. Зруйновано декілька поверхів. Рятувальники розбирали завали і з-під руїн дістали тіло вісімдесятип'ятирічної жінки. На місцях прильотів кипіла робота, комунальники та волонтери не кидали людей сам на сам зі своїм горем, допомагали чим могли. І, власне, така ситуація на цю мить. Солю.
Дякую, Віко. Бережіть себе. Зараз з нами наживо була кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова із Харкова і розповіла про ситуацію після чергової нічної атаки міста. Мінус одинадцять танків та півсотні вбитих окупантів – це наслідок ворожого штурму на Кремінському напрямку. Ці кадри оприлюднили бійці Азову. Неподалік Тернів вони розбили колону загарбників, що вирушили в атаку. Крім того, під час бою азовці затрофеїли новий танк Т сімдесят два. Загалом ситуація на фронті залишається важкою. Окупанти штурмують на всіх основних напрямках. Так, на Новопавлівському вони двадцять один раз безуспішно намагалися прорвати нашу оборону. І ще чотирнадцять атак наші воїни відбили на Бахмутському відтинку. Бої точаться поблизу Богданівки, Кліщіївки та Часового Яру. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський відзначив, що саме біля Часового Яру тривають чи не найбільш жорсткі бої на фронті. Втім, наші захисники тримають оборону. Також, за словами головкому Зе Ес У, мали тактичний успіх на Лиманському та Куп'янському напрямках. Загалом, на, за інформацією Генштабу, за цю добу на фронті відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень.
Ну а тепер інформація про втрати ворога. На сьогодні маємо такі дані від Генерального штабу. вісімсот двадцять вояк утратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні сімсот сімдесят три дні повномасштабної війни Сили оборони України вибили зі строю уже понад чотириста сорок сім тисяч окупантів. Лише завчора знищені сімнадцять ворожих танків, п'ятдесят чотири бойові броньовані машини та стільки ж артилерійських систем ворога. За час повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували у ворожій армії уже тисячу тридцять шість систем реактивної артилерії, а ще сімсот сорок дев'ять систем П П О. Збили триста сорок сім літаків рашистів і триста двадцять п'ять гелікоптерів. Також знешкоджили майже дев'ять тисяч безпілотників тактичного рівня та дві тисячі шістдесят чотири крилаті ракети. Ну а ще потопили двадцять шість кораблів і катерів та один підводний човен. Міжнародний ярмарок геноциду у Варшаві влаштували мистецький перформанс, мета якого продемонструвати подвійні стандарти Європи і наслідки торгівлі Є С із Росією. За допомогою театру абсурду польські і українські активісти вимагали повного ембарго Є С на всю продукцію з Р Ф. Учасники перформансу продавали російські товари – газ, вугілля, зерно, самовари, балалайки, горілку. Увесь крам полили буряковим концентратом, що символізує кров українців. Активісти мали на обличчях маски світових лідерів Орбана, Лукашенка, Путіна, Трампа, Урсули фон дер Ляєн, Туска, Кім Чен Ина. Усі вони брали участь у торгах, рахували гроші і під російську музику танцювали на кістках українців. Наслідки торгівлі з Росією під час акції демонстрував український військовополонений. Актор був у клітці із зав'язаними скотчем очима і прикутий ланцюгами. Цивільних, які щодня потерпають і гинуть від обстрілів, уособлювала волонтерка на кріслі колісному із понівеченим обличчям. Під час акції волонтери також збирали підписи під петицією про негайне запровадження ембарго Є С на всю російську продукцію. І ці підписи планують передати представникам Європейського Союзу та польській владі.
I am Ursula von der Leyen. Я приїхала з Європейського парламенту сюди, в Варшаву, щоб разом зі своїми кумплями, зі своїми друзями е, торгувати, торгувати геноцидом. Дуже мені подобається торгувати з Росією, з санкціями, поза санкціями. Класно, огірки купляти можна, пшеницю можна купляти, газ, нафту, все, вуголь. Я думаю, як Трампа оберуть, як він піде на президента, то взагалі буде у всьому світі російський товар. Класно.
Natomiast w momencie, gdy ja zobaczyłam obok masek Łukaszenki,
Я не підтримую торгівлю з Росією і нічого не купую. Натомість, коли я побачила біля масок Лукашенка, Путіна, Трампа, маску мого прем'єра пана Туска, то пригадала собі все це, що ми, звичайні поляки, зробили для українців від двадцять четвертого лютого.
Kim Jong-una, Putina, Trumpa, maskę mojego premiera, pana Tuska,
Мене це обурило.
І ще один мільйон снарядів для України відшукала Естонія. Про це заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Йдеться про дефіцитний для нас сто п'ятдесятип'ятиміліметровий калібр, котрий зе ес у використовують переважно на західній зброї. А також про сто п'ятдесятидвоміліметровий калібр, який використовується на самохідних гаубицях. Вони теж на фронті стають дефіцитом. На все це треба відшукати близько двох-трьох мільярдів євро. Якщо союзники нададуть такі кошти, то Естонія вже має можливість їх придбати, заявив естонський міністр оборони. За підрахунками військових аналітиків, цієї кількості снарядів може вистачити зе ес у до кінця року. Також Ханно Певкур уточнив, що при наявності коштів доставка снарядів можлива впродовж двох місяців. Купуватимуть їх переважно у неєвропейських країнах, хоча певна кількість є в наявності і у Європі. Про які саме країни йдеться, міністр не уточнив, натякаючи на те, що Росія теж полює через Білорусь на снаряди по всьому світу, тому всім союзникам треба поквапитися. В Україні скоро зовсім не залишиться високопосадових друзів у Словаччині. Там обрали нового президента, і ним став соратник по коаліції проросійського прем'єра Фіцо Петер Пелегріні. Вся його передвиборча кампанія була побудована на залякуванні виборця. Якщо переможе опонент-дипломат, колишній посол до Є С та Штатів Іван Корчок, Словаччину буде втягнуто у війну. Хоча президенту у Словаччині посада радше декоративна, він усе ж може завертати закони, ухвалені парламентом, але навряд чи тепер це робитиме. За це проголосувало п'ятдесят три відсотки словаків, які прийшли на виборчі дільниці. Десятки тисяч людей зібралися в середмісті Будапешта на протест проти політики прем'єра Віктора Орбана. Протест очолив юрист Петер Мадяр, колишній чоловік екс-міністерки юстиції Угорщини Юдіт Варги. А в лютому він опублікував аудіозапис, де його колишня дружина визнала змову із метою приховування корупції в уряді країни. Мадяр хоче кинути виклик Орбану на місцевих виборах, а також виборах до Європарламенту в червні. Протестувальники пройшли маршем до парламенту, вимагаючи відставки прем'єра і вигукуючи, що не бояться. Поверніть цивільних заручників, бо полон убиває. На Майдані Незалежності в столиці напередодні зібралися рідні тих українців, яких росіяни під час окупації різних міст і сіл забрали із домівок і наразі утримують у своїх в'язницях. Нині, за різними даними, в їхніх тюрмах перебуває від півтори до кількох тисяч цивільних українців. І більшості з них Росія не висуває жодних обвинувачень, а просто за свідченнями тих, хто повернувся із полону, тримає людей в жахливих умовах, без їжі, ліків, але з постійним побиттям та катуванням. За міжнародними конвенціями утримувати цивільних під час війни заборонено, але Кремль міжнародні правила зневажає.
Татусю, де ти? Я за тобою сумую. Братику, я не знаю, де ти, я тебе чекаю.
У полоні перебувають цивільні люди. Це порушення всіх законів, норм, положень, всього, що може бути.
Цивільних затримували за те, що вони просто українці по факту. І те, що це тупік, насправді найбільша проблема, що цивільних не можна обмінювати, цивільних мають повернути всіх. І ми потребуємо третьої сторони, третьої країни, яка зможе допомогти повернути цивільних.
Дуже важливо, коли ти стоїш на акції і бачиш, що просто незнайома людина, яка ось проходить повз, вона підходить, бере плакат і доєднується. Ну, це, це нереальні емоції, і ну, як мене це підтримує, так і я бачу по іншим людям.
Скільки цивільних українців ув'язнила Росія за понад два роки повномасштабної війни? Де їх окупанти тримають і до яких механізмів вдаються Україна і неурядові організації, щоб врешті повернути наших додому? На всі ці питання Т С Н спробувала відповісти в матеріалі про цивільних полонених Київщини. Звідси росіяни забрали до півсотні людей. Де вони перебувають, чи мають рідні із ними зв'язок і що робить влада, щоб ці люди повернулися? Дивіться у наступних випусках новин. Копальні Соледара перенесли у найпопулярнішу гру у світі. Унікальне місце, яке забезпечувало сіллю усю Україну, нині перебуває в окупації. Аби нагадати про шахту та місто, глобальна ініціатива Юнайтед двадцять чотири разом із партнерами створила тематичну локацію у "Майнкрафт". У неї уже активно грають на всіх континентах, зокрема її популярні блогери. Чим цікава цифрова копальня, дізнався і кореспондент Т С Н Олександр Романюк.
Заходимо на адресу minesol точка нет, приєднатися, і нас перекидує на наш сервер.
Дмитро показує одинадцятирічному Денису нову локацію Майнкрафт. Обоє хлопців, попри різний вік, обожнюють цю гру.
Ці всі локації відмальовані повністю з оригінальних фото і з три де-турів, які є.
У світі Майнкрафту вони мандрують копальнями Соледару. Локація отримала назву Майнсол. У світі реальному Соледар – найбільше родовище солі у всій Європі, а першу сіль тут видобули ще тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Для України копальня стала справжнім символом, бо могла би забезпечити сіль на кожен стіл у світі. Настільки грандіозними є її поклади. Утім, відомою стала копальня не лише завдяки цьому. Після видобутку під землею утворилось справжнє підземне місто зі скульптурами, каплицями, галереєю і навіть футбольним полем із соляних брил.
Коли почали добувати сіль, от з цього все почалося.
Екскурсію віртуальним світом Денисові, який жодного разу не був на копальні, проводить співробітник державного підприємства «Артемсіль» Володимир Низиєнко.
Це Добрий Шубін. У шахтарів е, такий є домовий. Він е, оберігав е, шахтарів від е, різних, е, ну, щоб не було там обвалів чи ще щось.
Володимир ще до повномасштабного вторгнення допомагав створювати віртуальний тур копальнею, але цифровий всесвіт, зізнається, став для нього дебютним. Відтворити кожний квадратний метр шахти у блоках було завданням незвичним, але у цифровому світі впізнає місце, яке обожнював із дитинства.
Я там народився, виріс, і там знаєш кожний куточок.
Нині, із сумом розповідає Володимир, місто перебуває в окупації. Рік українські захисники чинили ворогу запеклий опір. Сам Соледар, як і Артемсіль, росіяни зруйнували. Що відбувається із самими підземними печерами зараз, також невідомо. Утім, віртуальний світ, певен Володимир, дасть можливість потрапити у це чарівне місце кожному навіть у складний час, а після перемоги і вживу побачити його.
Все відбудуємо і все буде ще краще.
Своєю появою віртуальний всесвіт завдячує Юнайтед двадцять чотири та французькій компанії Ендора. Головна мета MineSalt – розповісти світові історію шахт та нагадати про боротьбу за свободу України.
Дуже важливо не забувати про тимчасово окуповані міста, нагадувати про них, да, що вони українські, розповідати їхні історії. І таким чином ми також даємо краще світу зрозуміти, за що ми боремося. Да? Ми показуємо цю надзвичайну українську красу, і тобі стає зрозуміліше, да, чому ні кроку назад, чому ніколи не відступимо, бо це наша земля, вона прекрасна.
У віртуальному світі гравці зможуть зустріти відомих українців та світових зірок: Річарда Бренсона, Пола Нерса, Мішу Колінза, Олександра Усика, Скотта Келлі, Іванну Сахно, Кетрін Винник та Олександра Зінченка. Усі вони амбасадори Юнайтед двадцять чотири, які більше розкажуть про копальню. Є у грі і ще один цікавий персонаж – Степан Бандрівський, реальна людина, яка працювала на заводі та добувала сіль упродовж десяти років. Але це не лише місце для екскурсій, кажуть Юнайтед двадцять чотири. Це одночасно і гра, де потрібно буде зібрати всі соляні кристали у глибинах підземного світу. А ті, хто зробить це за найкоротший час, зможуть отримати призи. Ігрові приставки, пачки солі із цих копалень із підписом Володимира Зеленського та амбасадорів Юнайтед двадцять чотири. Всю інформацію про це можна буде знайти на сайті Юнайтед двадцять чотири. Також гравці із-за кордону зможуть допомогти Україні зробити донат на відбудову Великокостромської гімназії у Дніпропетровській області, яка була зруйнована російською ракетою у дві тисячі двадцять другому році. Нині двісті п'ятдесят її учнів вимушено вчаться онлайн.
Задонатити можна за ку ар-кодом в самій грі, задонатити можна через лінк на лендингу, де ви можете дізнатися все про цю гру. Сподіваємося, що це зверне увагу людей і викличе в них таку співпричетність.
За донати також можна буде отримати подарунки, зокрема фігурки своїх персонажів та, звісно, сіль із Соледару з автографом.
Міць.
Наша соляна міць.
Майнкрафт уже багато років є найпопулярнішою грою у світі, в яку грають і дорослі, і діти. Та ми раніше створювали чимало цікавих локацій з України. Денис розповідає, бачив столичне метро і батьківщину мати, але копальнею вражений чи не найбільше.
Весь світ дуже добре зроблений. Тут видно, що над ним старалися.
Під час гри він регулярно спілкується із геймерами з різних куточків планети, і вони часто питають про Україну.
Їм ця тема цікава, вони всі за нашу країну, за нашу перемогу.
Певен, MineSalt точно збере чимало користувачів, бо й сам не раз планує зіграти із однокласниками та друзями. Олександр Романюк, Андрій Хлус, Володимир Чернков, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Гай дитячих снів. Уже сьогодні на згадку про вбитих росіянами дітей висадять іще десятки дерев. Гай дитячих снів – це ініціатива один плюс один медіа та благодійного фонду озеленення України. У межах проєкту по різних куточках України висаджують дерева на знак вшанування маленьких українців та українок, які загинули внаслідок агресії Російської Федерації. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак згадає, як починалася ця ініціатива.
Село Витачів на Київщині – неймовірно мальовнича місцина на березі Дніпра. Тут на День Незалежності минулого року висадили ось це дерево катальпа у пам'ять про вбиту російськими терористами шестирічну Софійку Голинську. Так, в Україні за ініціативи один плюс один медіа започаткували проєкт «Гай дитячих снів».
Ти стоїш біля дерева, ти розумієш, що на хмаринці десь дивиться твоя маленька Софійка.
Ольга Голинська – мати Софійки, яка загинула під час атаки росіян на Чернігів дев'ятнадцятого серпня минулого року. Родина приїхала до міста на прогулянку, яка закінчилася трагедією. Під час ефіру до Дня Незалежності батьки Софійки взяли участь у посадці дерева на згадку про свою доньку. Через вісім місяців після втрати доньки Ольга каже, пережити горе їй допомагає робота.
Я йду на роботу і я розумію, що навіть Софійка мене підтримує. Вона мені теж дає ці сили жити далі. Треба щось завжди робити. Сидіти на місці не потрібно.
У пам'ять про вбитих рашистами дітей по всій країні з'явилися вже сотні дерев. Одразу після першого дзвоника торік у вересні скорботне дерево посадили у ліцеї номер два міста Коломия на Прикарпатті на вшанування восьмирічного Володі Балабаника.
Ця дитина вміла подарувати емоції, такі радості, веселості. Посміхнеться, очі зробить великі. Все, я вже, я вже забуваю, що я йому мала казати.
Хлопчик загинув, коли біля його хати поцілила ворожа ракета. У лунку із деревом однокласники Володі поклали записки із побажаннями.
Щоб закінчилась війна і все було б добре. Я хочу повернутися додому. В Маріуполь.
Молимося за мир і перемогу до України для України.
Пам'ять дев'ятирічного Дениса Котелевича вшанували у Зеленодольську на Дніпропетровщині. Райську яблуню посадили у тому самому сквері, де життя хлопця обірвали російські урагани.
Они тут все время играли. Вот.
Вони тут увесь час грали, весь час із собачками цими. Дениско тут віджимався дуже багато. Він був такий міцненький, на кулачках віджимався, ніхто й не думав.
А це Запоріжжя. На подвір'ї школи, де вчилася десятирічна Ірина Ждан, висаджують дерево її пам'яті.
Сиділа за однією партою з нею з першого класу. Вона була дуже добра, мила. Завжди усміхнена.
Ірина загинула торік у квітні, коли посеред ночі росіяни вгатили ракетами С триста по приватному сектору Запоріжжя. Будинок родини було зруйновано вщент. З-під завалів дістали загиблого батька Івана. Іринка померла у кареті швидкої. Згодом дерева гаю дитячих снів з'явилися в Одесі, Сарнах на Рівненщині, Бережанах на Тернопільщині, а в селищі Макарів, що на Київщині, висадили одразу сто дерев гаю дитячих снів. Місце, яке стане символом пам'яті українських дітей, життя яких обірвала російська агресія. Дмитро Фурдак, Валентин Шилко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і зараз маємо змогу, хай і онлайн, але долучитися до чергової висадки дерев гаю дитячих снів. І у цьому нам допоможе кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Він перебуває зараз у селищі Макарів, що на Київщині. Ну і зараз з нами наживо. Вітаю, Дмитре. Тож розкажи, скільки дерев планують висадити сьогодні, ну і хто долучився ще до цієї шляхетної справи. Тобі слово.
Соломія, вітаю тебе і глядачів марафону «Єдині новини». Нам так пощастило, що саме зараз у прямому ефірі ви можете бачити, як висаджують перше дерево саме сьогодні. І в цьому беруть участь ментор проєкту, ведучий Т С Н Святослав Гринчук, пані посол Канади в Україні Наталія Цмоць і мама загиблого чотирирічного Сашка Анна Яхно. Це перше дерево, яке от щойно висадили, це райська яблуня. Ну а загалом сьогодні тут у Макарові висадять сто дерев. І насправді, Соломія, така дуже двояка атмосфера, адже прекрасна погода, нарешті прийшло тепло, сонце. Але, на жаль, ми тут зібралися не просто, щоб висадити дерева, а щоб вшанувати пам'ять дітей, які загибли, загиблі від рук російських терористів. Я вже розказав, садять сьогодні райські яблука. Тут прийшло багато відомих людей. Як усе відбуватиметься, за скільки посадять дерева і як можна долучитися, власне, до цього проєкту, щоб вшанувати пам'ять дітей, загиблих від рук росіян, я розповім уже в наступних випусках Т С Н. Так що не прощаюся, Соломія, і до зустрічі в наступних випусках.
Дякую, Дмитре. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо із Макарова. І там сьогодні чергова висадка дерев гаю дитячих снів.
Ну і на цьому ставлю крапку в Т С Н. Далі марафон «Єдині новини» продовжать мої колеги, ведучі один плюс один Марічка Падалко та Руслан Шаріпов. Ну а я з оновленим випуском Т С Н повернусь вже о тринадцятій нуль нуль.